Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний наш Ойче, вельми шановна сестро законна, улюблені в Христі браття і сестри. Перед хвилинкою ми вислухали Євангелію від святого Йоанна про Господні страждання, про цей момент, коли Ісус був виданий на смерть і аж до самої Його смерті, до Його поховання. І ця Євангелія теж дає нам надію на очікування на Воскресіння. Ці слова, які ми читали, вони справді є для нас самі в собі наукою, проповіддю. Теж при цьому дякую всім лекторам, священнику, які читали цей текст, тому що нам є тоді краще, зрозуміліше. Церква, власне, передбачає два рази в році таке читання Євангелії в ролях. Ще будемо читати подібну Євангелію Велику П'ятницю, Страсну П'ятницю найближчу. Кохані, слухаючи цього опису, наші очі, думки звертаються на хрест. Хоча мало там було сказано про самий хрест, але, власне, про те, що Ісус мусив страждати, мусив терпіти, вмирати. Власне, ця Євангелія показує нам одну таку річ, що колись ще на самому початку людства було дерево райське, від якого все розпочалось, що сьогодні в історії ми називаємо падінням. Не дерево було винне, але, власне, біля нього, чи навіть на ньому, відбулася ця розмова диявола з людиною. І, власне, знаємо, що сьогодні значення дерева має в церкві велике значення. Перш за все говоримо про дерево Христа. Взагалі, коли розповідаємо про значення дерева, навіть в школі, коли пояснюємо це дітям, кажемо, що на цьому дереві гніздяться птахи небесні, що це дерево приносить плоди, є дерева, які не є овочеві, але які відіграють дуже важливу роль, тому що теж можуть бути як засобом для людини, щоб пізніше, коли це дерево виросте, щоб його зрубали, щоб з нього могли зробити якісь меблі, використати його на папір або на опалення. Це дерево ще за свого існування служить як місце для відпочинку, коли в спеку людина може йде по дорозі, може затриматись біля дерева, відпочити. Є це момент такої прохолоди. Можемо дуже багато говорити про це. Але скажемо, що таким деревом пізніше стає хрест Ісуса Христа. Може, трудно собі виобразити форму дерева, правда, по хресті, але хрест був дерев'яний, хрест був з дерева зроблений. І скажемо далі, що таким деревом не тільки є сам хрест, але деревом, яке дає життя, яке дає плоди життя вічного, це є сам Ісус Христос. В Його тіні можемо знайти відпочинок і наше здоров'я. Читаємо в Євангелії такі слова, що там, де проходив Ісус, хворі, які лежали паралізовані на ліжках, яких виносили перед Ісуса, одні з них хотіли доторкнутися краєшку Його одежі, а інші говорили, щоби хоча б тінь впала на них, від Ісуса Христа будуть оздоровлені, будуть зцілені. Власне, Ісус Христос є цим деревом життя, є тим, котрий дає плоди життя вічного, в якого тіні людина може знайти відпочинок. І тому теж говоримо, що в тіні крил Твоїх збережи нас, Господи. Кохані, сьогодні в цю пальмову неділю приносимо теж до храму наші пальми, наші лози, верби. Приносимо ці гілля, щоб ще раз собі усвідомити, що був такий момент в житті Ісуса Христа, коли Його хотіли проголосити царем і, власне, стелили йому ці пальми, стелили йому плащі свої під ноги, щоб підкреслити цю велику славу Ісуса Христа. Але знаємо, що за кілька днів, навіть не пройшов тиждень, ці самі люди кричали: «Розіпни його». Дуже важливо, кохані, є в нашому житті, щоб ми подумали, чи наші слова є такі становчі, сталі, постійні. Чи те, що ми говоримо в вербну неділю, чи ми зможемо повторити це в Страсну п'ятницю. Бо Ісус і так воскресне, але через що Він мусить пройти в нашому житті? Чи Він мусить так само в історії нашого особистого життя провести хресну дорогу, пройти через страждання, смерть, гріб? Чи Він мусить знову повторити цей шлях, тому що ми по-іншому якось не вміємо розвивати такі Божі відносини? Кохані, сьогодні, хоча цей день є початком роздумів, вже таких ближчих про страсті Господні, цей день також є для нас радісним, тому що ми проголошуємо Ісуса Христа як Царя нашого життя.
І насправді, коли буде свято Воскресіння Господнє, коли буде Пасха урочиста, ми побачимо, що цей Ісус славний, який приходить в славі Бога Отця, приходить, щоб нас цією славою наділити, щоб ми мали участь у Його Воскресінні. Тому, власне, сьогодні через призмат Хреста Господнього, через це дерево, на якому був розп'ятий Ісус, і через всі ці події дивимось уже з надією на Воскресіння, дивимось на цей момент, коли проголосять ангели, скажуть: ви шукаєте живого серед померлих, його немає, Він воскрес. І ця радість нехай наповнює сьогодні наші серця, щоб ми, визнаючи і сповідуючи живого Бога, щоб нашим життям підтвердили те, що Ісус справді є живий, що ми до Нього належимо і що ця участь в небесній славі розпочинається вже сьогодні. Амінь.